С. Олійник. Чудо в черевику. Як відомо, всім ледачим ждуть легенької удачі, без труда, щоб їм везло. Так і з Васею було. Вчиться Вася в п'ятому класі. Якось друг і каже Васі: "Знаю чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки ти п'ятірки за уроки. Лиш зроби, мій друже, так, роздобудь собі п'ятак. Прилепи го, мов латку, в черевик під ліву п'ятку. Усувайся і ходи, піде діло хоч куди. Це я кажу, перевірив". Вася з дуру і повірив. Ліпить Вася боровик, п'ять копійок в черевик. Взувся, тупнув, взявсь у боки, більш не вчитиму уроки. Повезе мені і так, під п'ятою ж є п'ятак. Вранці йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика якраз. "Боровик, іди до дошки." Вася встав, пом'явся трошки. На п'ятак натис дарма, де ж те чудо, щось нема. За годину викликають, географію питають. Вася встав, не всіх, не втіх, замість чудо в класі сміх. Мав мороку він велику, бо п'ятак у черевик одіграв одну лиш роль. Надавив йому мозоль. Ось закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну, а Вася Боровик ледве тяг свій черевик. Під п'ятою п'ять копійок, а у сумці стільки ж двійок.